Добрий день, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати отакий от новинка у нас Рафаель вигадав. Це EVA коврик замість додаткового сидіння. Ну, тобто ви всі знаєте, що ми продаємо додаткове сидіння. Ліворуч в кабіні вони ставляться в великій кабіні або малій. Ну, це під велику кабіну. От виготовили такі EVA коврики. Тобто, ви, якщо сидіння не бажаєте встановлювати, у вас там є додаткове місце. Ну, щоб його так обладнати більш, щоб воно цікаво і сучасно виглядало. Можете от такий EVA коврик, він таку структуру має, затримує вологу, багнюку. Тут отака ступенька є. Тобто у вас там ступенька, і він отак от буде у вас лежати у кабіні. По кольорам, як ви бачите, зелений, чорний, червоний, синій. Це на ваш смак. Так, з іншої сторони, отак він виглядає. Дуже приємний такий на дотик, якісний матеріал. Ну, хто може вже встановлював, коврики у нас також є, там аж три варіанти. Під завод, де потрібно під педалі зрізати, вирізати там отвори. І безроз'ємні варіанти, тобто коли ви швидко можете зняти його. Так, по розмірам давайте. Довжина його загальна у нас складає сімдесят чотири сантиметри. Довжина до згибу шістдесят один сантиметр. По ширині він у нас тридцять один сантиметр. Тобто можете в себе в кабіні заміряти, подивитися, підійде, не підійде. По вартості е, такий EVA коврик на місце додаткового сидіння він коштує чотириста п'ятдесят гривень. Друзі, кого зацікавила дана пропозиція, будь ласка, звертайтеся за номером, який бачите на екрані. Максим мене звати. Також хочу вам нагадати, є можливість відправлення у Молдову. Для цього вам потрібно звернутися через Viber до перевізника Сергія. Також у Литву, Латвію. Для цього вам потрібно звернутися знову ж таки через Viber до перевізника Володимира і домовитися по умовам доставки в вашу країну. Друзі, будь ласка, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, далі буде.